Усім вітання, мої дорогенькі! Щоб м'ясо копченої курки вийшло смачним та соковитим, обов'язково потрібно попередньо його замаринувати. А якщо курочка велика, робимо сухий та мокрий маринад. Ну що ж, дивимось! Завжди прагнемо, щоб смак наших копченостей був незабутній, а вигляд неперевершений, тому підходимо до такої справи відповідально та наполегливо. Курочку обрали велику, вагою 2 кг. Тож дивіться до кінця, щоб дізнатися результат, як вона промаринується та прокоптиться. Маринуємо курку. На 1 кг беремо 20 грамів солі. Просолюємо, натираємо її зі всіх сторін і всередині теж добре солимо. Окрім того, що сіль покращує смак м'яса, вона розчиняє білки, тоді воно стає м'яким та ніжним. Обов'язково перед маринуванням ретельно промиваємо курку під холодною водою. Це допоможе прибрати залишки крові у внутрішній частині. Також відрізаємо всі зайві плівки та інші частини, які не до вподоби. Можна також видалити шкіру з ділянок, де це потрібно. Маринуємо курку 12 годин. Накриваємо, щоб не обвітрювалася. Переносимо в холодильник. Після 12 годин маринування курки в солі варимо мокрий маринад. Для цього підігріваємо 20 літрів води. У неї відправляємо сіль 200 грамів, тобто на 1 літр води 10 грамів солі, лавровий листок 10 штук, перець горошком 30 штук, перець духмяний 15 штук, коріандр 1 чайна ложка, гвоздики 10 штук. Проварюємо це все 5-8 хвилин. Після закінчення цього часу маринад знімаємо з вогню і повністю його охолоджуємо. Маринаду ми готуємо вдосталь не дарма, адже коптити будемо не лише одну курку, а також гарні добротні шматочки полядвиці та підчеревини. На нашому каналі зможете переглянути детальне відео по кожному із цих виробів, а нас підтримайте вподобайкою та коментарем. Тушку курки опускаємо тільки в холодний маринад. Маринуємо курку одну добу. Важливо, щоб маринад повністю покривав м'ясо, рівномірно проникав у всі частини. Маринад – це важливий етап, адже він допомагає м'ясу вимочитися, щоб воно стало ніжним і соковитим. Завдяки маринаду курка не лише позбавляється зайвого запаху, але й отримує аромат від спецій. Спеції виконують роль не лише смакової добавки, а й природного консерванта, що допомагає зберегти свіжість м'яса.
Час маринування минув, відчувається приємний запах, хоча при цьому м'ясо вимочилося і кров з нього вся зійшла. Пам'ятайте, правильний маринад – це запорука смачної та ароматної копченої курки. Якщо щось пішло не так, буває не виходить коптити в той день, на який запланували, тоді маринад варимо новий, він завжди має мати приємний запах спецій. Курку та все м'ясо витягуємо з маринаду, даємо стекти всій зайвій рідині. І не просто стекти, а кладемо все на просушування на 1-2 години. Якщо курка чи м'ясо не тримають свою форму, розвалюються, тоді зав'язуємо ниткою для коптіння. Просушування – це важливий етап у приготуванні, ніколи його не пропускаємо. На суху поверхню дим лягатиме краще та рівномірніше. Таким чином досягнемо найкращого результату. Прийшов день коптіння. Цьому нам допомагає незмінна наша вуджарня. Перекоптила вона у своєму житті дуже багато, зроблена відповідно, тому коптити у ній легко та просто, без заморочок. Вуджарню готуємо до роботи, розпалюємо вогонь. Розміщуємо курку та інші вироби всередині вуджарні, стежачи, щоб шматки не стикалися один з одним. Це забезпечить рівномірний доступ диму до кожної частини. Накриваємо бочку тканиною з мішковини. Її не змочуємо водою, вона у нас суха. Фіксуємо її дротом, щоб не злітала. Це забезпечить утримання температури та диму всередині бочки. Коптимо курку протягом 5-6 годин. Це залежить від величини самої курки. Підкидаємо по 2 поліна кожні 20-30 хвилин для підтримки стабільного вогню. Важливо контролювати температуру. Надто висока може пересушити курку, а надто низька не дасть їй правильно прокоптитися. Минуло 4 години. Час від часу поглядаємо на наші вироби. За такий час вони вже отримали гарний коричневий колір, вигляд мають чудовий, а запах окрема історія. Нашим сусідам з нами пощастило, мають змогу часто насолоджуватися такими копченими ароматами. Використовуємо дрова з фруктових дерев, яблуня або груша для отримання цього ніжного та приємного запаху. А також і коричневий колір залежить від цього. Дрова мають бути сухі та здорові, тоді будуть виділяти чистий дим. Також підтримуємо відстань між вогнем та виробами близько 1,5 метра, щоб уникати надмірного нагріву.
Через 6 годин курка набула апетитного золотисто-коричневого кольору. Вона не лише смачна, а й естетично приваблива. Обов'язково стане зіркою вашого столу. Курка дуже гарна, її вигляд відразу збуджує апетит. Приготувавши самостійно її вдома, будете вдоволені таким результатом. Ну а тепер поглянемо, який вона має вигляд всередині і, звичайно, смак. Так, правильно дати курці охолонути при кімнатній температурі, не різати її одразу, щоб запахи і смаки рівномірно розподілилися та стабілізувалися. Сказати простіше, треба дати м'ясу відпочити. Але ж коли можна спіймати той момент, що вона гаряча, як не відразу після коптіння. При розрізуванні курки всередині м'ясо чудово прокоптилося та промаринувалося. Текстура соковита та ніжна. Правильно підібраний маринад підкреслює смак, а відсутність ознак пересушування свідчить про вдале приготування. Копчена курка чудово нарізається і тримає форму, має насичений смак, який прекрасно доповнить різноманітні страви. М'ясо є соковитим і ніжним. Така курка легко поєднується з овочами, з різними соусами і є ідеальним інгредієнтом для салатів, піци. Шматочок такої курочки надасть кожній страві цікавого та унікального смаку й запаху. Ми навіть додаємо ці запашні шматочки при консервації у тушонку. А ви які страви любите готувати з копченою куркою? Напишіть про це в коментарях. На будь-якому столі така копчена курка виглядає вишукано і обов'язково сподобається всім гостям. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, ви спробуєте цей рецепт у себе вдома, адже ми детально ділимося своїм досвідом. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки.